Всім привіт! Вам відомий е, цей персонаж Скрипін. На цьому відео, звідки я взяв скріншот, він розповідає, що він не розуміє цих військових, які повернулися з фронту і починають щось там, цитую класика, навалювати. Вони що, не знають про систему рапортів? Можу особисто запис... занести рапорт до Міністерства оборони. А в мене є таке питання до цього е, полупокера. А ти взагалі е, в армії скільки е, часу провоював, чи просто хоча б прослужив? А ти знаєш, як працюють системи рапортів? Створюєш через Дію, є рапорт, який твій ротний командир їбав підписувати. Система рапортів в армії не працює. І це абсолютно нормально і абсолютно правильно, що хлопці, які побували на фронті, повертаються звідти і висловлюють свої думки, з чим вони погоджуються чи не погоджуються, записують відео і викладають їх. Так суспільство, взагалі українці, хоч трохи розуміють, що відбувається там. Розумієш, голова ти, черешня дурна. Це просто, ну, я раджу просто Скрипіну спробувати. Піти до війська, повоювати, стикнутися з свавіллям, а потім користатися системою рапортів. І хай він нам потім розкаже, як в нього це все вийшло.